Яка ціна ось такого колектора з нержавіючки, дивіться, який, на 6 виходів, з таким енергозберігаючим насосиком, ось, який споживає всього від 5 до скільки, 40 Вт, з таким от змішувальним вузлом, бачите, з нижнім підключенням. Фірми Рафтек, не таке собі якась какашка. Вот, тут у нас подача підключається, тут обратка, а тут підключається ще це, термоголовочка. Все в комплекті є. І отакий от, дивіться, який він класненький з нержавієчки. Це верхня частина, це нижня. Ну, тобто це подача, це обраточка. Іменно на цьому змішувальному вузлі. Така ціна, дивіться, буде з євроконусами. Оце все, це буде 9 тисяч гривень. Ось. Ну це таке, знаєте, вже якість з якості. Раз поставили на все життя. Бо є інші варіанти, теж з нержавієчки, чуть дешевше, то десь може оцей весь комплект з таким самим підключенням буде біля 7 тисяч гривень. Ось, є за 9 і є за 7. Ось. Ось. <clears throat> Тому, якщо хочете, щоб воно вам прослужило 20 років, звісно, краще брати за 9. От. Якщо хочете, щоб 10 послужило, ну, можна і за 7 взяти. Ось так що, друзі, кому потрібно, можу вам зібрати від двоєчки до 12, можу з таким змішаним вузлом або з таким, як в мене от є. Ось є такий, такий. <clears throat> Зібрати вам, якщо ви самі хочете зробити, то можете ще, як в мене замовити, можете отримати супровід, як це все під'єднати. Звісно, треба буде трошки розібратися, яка у вас система, як це все правильно попідключати, відео, фото там поскидати вашої системи. Ну нічого, якось розберемося, як то кажуть. Чоловік теж там один замовив у мене. <clears throat> Каже, я хочу до газового напольного котла поставити два колектори. Один на опалення, ну, на теплу підлогу, а другий на радіатор. Кажу, допоможете? Кажу, без проблем. То я йому вже зібрав колектор і на опалення, на теплу підлогу, і на радіатор. Так що, друзі, пишіть для замовлення в особисті, все вам зберу, все підскажу.